Всім привітики! Я тільки що з душа. Нас тут так парує. Із-за того, що у нас дуже багато вологи, на стінах з'являється, звісно, що грибок. Ось, тому, думаю, буду сьогодні з ним боротися. Он, бачите, угли всі чорні одразу. Тут якась недолуга, по-перше, що вентиляція, і перший поверх дуже така холодна поруч шахта. Ось, і тому, ну, сирість тут страшезна. Хоча є електрична батарейка, але вона дуже багато у нас тягне світла. Ось, дуже зараз дороговасто її постійно вмикати. Хочу вам показати, яким я засобом користуюся. Gliss Kur Night Elixir, але можна його зранку наносити, як от я зараз вчора на ніч забула його нанести. Дуже воно класний такий засіб. Ось, волосечко тоді гарно і розчісується після нього. І виглядає таким м'якеньким на дотик, наче воно насичує його зсередини. Ось, трішечки буду робити такі процедури краси для себе. Пізніше ще планую маску собі зробити, вже після того, як я почищу тут плитку. Покажу, чим я вам її вичищаю. Звісно, що білизна роз'їдає непогано досить. А цю плісняву чорноту, цей грибок удаляє так. Але ще у нас така проблема тут на Київщині дуже жорстка вода. Ось. І ванна наша часто стає, знаєте, такою рижою. Просто в нальоті такому страшезному, зараз я вам покажу, що її білизною її, ну, майже нереально вичистити, скільки б я не драїла. Ось, ну так як матуся моя в Італії, вона працює часто на клінінгу. Ось, і вона присилає мені звідти дуже класний такий засіб, називається соляна кислота. У нас в Україні взагалі на продажу її немає, ніде не знайдеш. А там можна купити, вона повністю роз'їдає вапняний такий, знаєте, дуже сильний, такий злосний оцей наліт, роз'їдає повністю. От, а також вичищає емаль, у нас чугунна тут ванна стоїть. І цей білу ванну вона білосніжною просто робить. Якщо капнути, бризнути на плісняву або на грибочок ось такий на цих швах плитки, то взагалі одразу воно така реакція йде цієї соляної кислоти. Вона реагує, шипить, вона, ну, надзвичайно небезпечна, треба і рукавички мати, обматувати просто навіть, щоб не вдихати ось ці пари цієї кислоти, бо вона Досить небезпечна. Я її подалі від діточок, там у нас є така кладовочка, на самій верхній поличці її тримаю цю кислоту. Ось, ну вона прям просто спасіння, бо чим я тільки не відтирала ванну нашу, яка така стає одразу там, де лється водичка. От, зараз покажу вам, стає такою прямо ж золотистою, такою іржавою наче. От, давайте я покажу якою. От, бачите, яка біда. І при тому, що я вже десь тиждень назад тільки вичищала ось це. Цю емаль чистила нашої ванни чугунної, ну просто жесть. Якщо пройде місяць, то взагалі вона ще буде більш бурішою, там де капає водичка. Ну, досить жорстка вода, ось, дуже багато металів в воді. Ось тут. Тому, бачите, які стіни у мене тут також, де попадає водичка, ось такі прям бурі п'ятна. Ой, оцей грибок постійно, я не знаю, це просто буду сьогодні з ним воювати, воювати. От, покажу я вам потім красоту тут, коли наведу вже. Ось такі маю плани на сьогодні. Ай, оце я надумала почистити плиточку, всі шви повитирати, вже так налаштувалась на сьогодні. І знаєте, що трапилось? У нас перегоріла лампочка в ванні. Ось така оказія. Тому чекаю чоловіка, ввечері він мені прикрутить. Чистити вже плитку і шви від грибка буду вже завтра. А сьогодні запрошую вас на свою кухню. Покажу вам, як я смачно дуже готую відбивні у клярі. Тож, пішли зі мною. Я вже на кухні одягнула свій фартук і будемо готувати. Давайте. А для наших відбивних нам знадобиться два шматочки філе. Спочатку так, плівочка і ось такий молоточок для відбивання м'яса. Отже, прибираємо плівочку з нашої філешки. Ось так надрізаємо трішки ножем і її так от стягуємо. Чистимо, зрізаємо все нам не потрібне. Так. От. І будемо нарізати філешечку нашу ось такими десь сантиметровими слайсиками. Поїхали!
Як завжди, в мене пусті каструлі, тому поставила варити ще бульйончик з курячих ось таких шлуночків. Також непогано він виходить, смак такого бульйончику. Вкинула туди цибульку, зараз підсолю і нехай вариться. А ми продовжимо готувати наші відбивні. Різані шматочки слайсиками викладаю на харчову плівочку. Ось так її розгорнувши, застелила спочатку я дощечку, викладаю, потім буду загортати плівку наверх. Це для того, щоб весь сік, який є в нашій курячій філешці, щоб він не залишався в мене на дощечки, от, а залишався в самому м'ясі. Тепер, дивіться, накриваємо ось так і починаємо молоточком. Так, не дуже сильно, ніжненько, тому як воно ніжне філе. А так впевнено, потрошку починаю відбивати. Спочатку міленькою, потім ось таким більш крупнішим стороною. Міленькою, якби розбиваю по сторонам, потім більш крупнішою стороною. Ось так. Ось так обережно, м'якенько б'ємо кожен шматочок. Ось так. Тепер відкриваємо нашу плівочку. Ось, і починаю іншу сторону. Перегортаю на іншу сторону кожен шматочок, так само накриваю і відбиваю. Коли ми вже відбили всі наші шматочки, беремо сіль та перчик. В принципі, більше ніяких спецій не потрібно додати, тому як курятина дуже вона така примхлива до різних смаків. Солимо з двох сторін, ось трішечки присалюємо і також перчимо. Але перчити я б вам рекомендувала лише з однієї сторони. Якщо у вас є дітки, то в мене не дуже вони полюбляють чорний перчик. Ось, тому я трішечки-трішечки для такого слабкого смаку перцю. От, на одній стороні тільки в мене перчик.
Посолили, поперчили і нехай тепер відставляємо все, можна трішки прикрити наше м'яско, нехай воно там все просолюється, проперчується. Зараз покажу вам, як зробити кляр для жарки наших відбивних.
Для кляру беремо 3 яєчка та борошно. Беремо широченьку таку мисочку, щоб потім було зручно обмакувати кожен шматочок нашого філе. Так, вбиваємо в мисочку яйця. Так. Потім вінчиком гарненько взбиваємо до однородної консистенції. Ось, а потім туди додаємо борошно по столовій ложечці і дивимося, щоб воно було не надто густе та не надто рідке. Коли ми взбили наші яєчка гарненько, трішечки їх підсолимо. Отак. Небагато, бо у нас ж сольоні ще шматочки нашого філе. Так, ось так. І тепер починаю додавати борошно і розмішувати.
Все, наш кляр готовий, ми досягнули необхідної консистенції. А на це в мене пішла десь на 3 яєчка 1 столова ложечка з гіркою. Ось бачите, як воно лється. Не надто густе, та і не таке вже й рідке. Ось так все. Тепер ставимо пательню, наливаємо на неї соняшникову олію і гарненько накаляємо. Так, пательня наша нагрівається з масличком. Ось, підставляємо ближче наш кляр, щоб було зручніше сюди вмокати кожний шматочок нашого відбитого філе. У мене тут бульйончик вариться. Сьогодні ще планую зварити ось таку кашку смачну, булгур. Можливо, туди овочі добавлю. Я люблю так просто шматочками нарізати, туди додати морквинку та цибулинку. Просто одразу до варіння. Вона так як вариться довгенько, 25-30 хвилин, цього вистачає, щоб і овочі разом з цією крупою відварилися. Так, все, пательня вже наша готова, розігріта. Тепер беремо ось так гарненько, макаємо кожнісінький шматочок зі всіх боків. Ось так, що хай лишнє все стече, щоб було не надто багато. Ось, і викладаємо ось так наші шматочки майбутніх відбивних ось сюди на пательню. Так само, оп, закладаємо всю нашу пательню нашими шматочками. Ось так. Бачите, лишнє все стікає. Ось. Все необхідне залишається на нашому м'яску. Так, і ще, о, і звісно, <laughs> моя подружка вже тут, як тут, бачите. <laughs> Тільки прибігла. Привіт, кітінька, і ти хочеш м'яска, да? <laughs> Зараз піду і кину.
В балконне віконечко.
Відбивнушечки наші жаряться десь по 4-5 ось так хвилиночок в середньому прожарюємо з кожної сторони. Я коли перекидаю вже через 5 хвилин на іншу сторону, накриваю ще зверху кришечкою, тоді вона гарно-гарно вже пропікається і зсередини все м'яско тоді буде наше готове. Он, бачите, яка голодна. <laughs> Так і викидаю. Оп, іноді м'яско порізала їй шлуночки, у мене були сирі курячі. Ось, і ще обрізки від нашого філе. Нехай їсть, смакує. Ми годували з вами кицюньку, та вже прийшов час перевертати наші відбивні. Не зажарюємо, жаримо лише до золотавого такого кольору. Ось. І починаємо перевертати. Такий смачненький вже золотавий колір наших відбивних. Я їх перевернула і накриваю кришечкою. Я вже іншу партію загрузила на пательню. Якщо потрібно, трішки можна доливати олійки для того, щоб воно гарно прожарювалося, наші відбивні, і пательня, щоб не була в нас сухою, додавайте, коли це потрібно, туди олійку. Ось така смакотища у нас вийшла. Мої дітки дуже полюбляють такі відбивні, більше, ніж котлети, навіть більше, ніж ковбасу, тому частенько я такі готую для нашої родини, для наших малих. І сама, поки вони в школі, в садку, я також посмакую. Зараз покажу вам на розрізі, яке таке м'яско виходить соковите, бачите? Ай, запашне таке. Так що готуйте і ви для своїх рідних таку смакоту. Бажаю вам сьогодні натхненного дня та гарного всім вечора. Будьте зі мною, до зустрічі в наступних моїх відео. Усім па-па!